Як довго лежить кава в зернах? Після того, як зелена кава пройшла всі стадії обробки і перестала висушуватись, її зберігають без доступу прямих сонячних променів. Зелена кава добре зберігається протягом 12 місяців або довше, якщо використовується герметична упаковка. Коли кава обсмажується, вона насичується вуглекислим газом, що утворюється всередині зерен. Відразу після обсмаження вуглекислий газ починає залишати кавові зерна. Вважається, що за перші 24 години йде близько 40% СО2. При цьому кава темного обсмаження дегазується швидше, ніж кава світлого обсмаження. Залежно від конкретного виду кави та способу обсмаження, дегазація може тривати приблизно від 2 до 12 днів. Також відразу після обсмаження починається процес насичення зерен киснем або окиснення, внаслідок чого кава зі свіжої перетворюється на каву, що полежала. Поки виділяється СО2, окиснення уповільнюється. В результаті окиснення кавові зерна втрачають ароматичні і смакові характеристики. У Kendo Coffee ми тестуємо кожен вид кави, перш ніж він потрапляє до магазину та кафе. І ми дійшли висновку, що в середньому кава знаходиться на піку свого смаку з 2 по 14 день з моменту обсмаження. У перший день може спостерігатись якась непередбачуваність, так як у зернах дуже багато вуглекислого газу. Після 14 днів аромат часто слабший і складніше вхоплювати смакові поєднання в завареній каві. Якщо використовувати пакет з одностороннім клапаном для зберігання свіжосмаженої кави, це якийсь час перешкоджатиме окисненню. Однак вуглекислий газ все одно залишить кавові зерна. І як тільки ви відкриєте пакет, окиснення не змусить себе довго чекати. Тому найкраще випити каву до її повного окиснення, а це Тому найкраще випити каву до її повного окиснення. А ще краще, доки в неї є вуглекислий газ. Як тільки ви змелюєте каву, кавових зерен не стає за визначенням, а отже і вуглекислий газ у цей момент посилено вивільняється. Мова йде про хвилини. Більше того, поверхня дотику кави з киснем у рази збільшується і окиснення в рази прискорюється, тому в меленому вигляді каву краще одразу заварювати та не зберігати. Як виняток можуть бути хіба що одноразові герметичні саше, які при відкритті відразу ж повністю використовуються. Але термін їх зберігання все одно менше, ніж у свіжообсмаженої кави в зернах. Приємного кавування!